сто п'ять років з дня заснування має святкувати влітку один з найстаріших спортивних клубів нашої держави і найперший футбольний клуб столиці «Локомотив». З першого дня війни там приймали дітей з окупованих територій, збирали і надавали допомогу тим, хто постраждав. Нині ж спорткомплекс майже повністю знищений унаслідок ракетної атаки росіян. Чи підлягає база відновленню, де відтепер тренуватимуться діти і як це вплинуло на спортсменів з Буковини? Далі у сюжеті. Ось такий вигляд мав спорткомплекс «Локомотив Київ» ще декілька днів тому. Футболом, баскетболом, тенісом та іншими видами спорту там займалися близько семисот дітей. Зараз від найпершого футбольного клубу столиці залишилися тільки руїни. Унаслідок масованого обстрілу Росії по столиці вранці двадцять третього січня від влучання уламка ракети спортивний комплекс «Локомотив» у Києві був майже повністю зруйнований. За висновками ДСНСників, будівля не підлягає відновленню. По фундаменту є пошкодження і тріщини, а стіни повністю розтрощені. Офісних приміщень і спортивних споруд немає. Навчальні і лікарські кабінети розбиті. Найбільшого тотального руйнування зазнала спортивна зала. Там не лишилося нічого. Цілими залишилися трибуни, поля футбольні, волейбольні та міні-поля. Врятувати ж вдалося не так багато, каже керівник спортивного клубу «Локомотив Київ».
Все, що ви бачите, трохи стільців, трохи столів, трохи комп'ютерів, ще не знаємо, працюють вони чи ні, трохи інвентарю. Ну а так десь відсотків сімдесят повністю знищено. Це і форма гравців, це і спортивний інвентар, це і всі офісні приміщення, це і оргтехніка. Ну, по суті, я ж кажу, сімдесят відсотків нашого спортивного життя воно було знищено просто в одну секунду.
На момент удару дітей на території комплексу не було. Водночас без постраждалих не обійшлося. Дві особи отримали черепно-мозкові травми і значні ушкодження, а одна людина, яка перебувала у комі в критичному стані, загинула.
Головне, про що ми кажемо, це мінімальна кількість людських жертв, в тому числі і дитячих життів, тому що з дев'ятої години у нас мали б початись тренування дитячих груп, які в зимовий час саме займаються всередині цієї будівлі і в цьому спортивному залі, який, на який прийшлось основний удар.
Столичний «Локомотив» завжди був приязним і до спортсменів з Буковини. Вдосконалюючи професійну майстерність, залізничники з Чернівців, талановита молодь постійно їздили на змагання, які проводилися на базі спорткомплексу.
Там неодноразово проводиться, у нас проводиться спартакіада залізничників, в тому числі наші чернівецькі залізничники їхали туди в Київ на волейбол, на настільний теніс.
і футбол, міні-футбол, і других, багато других видів спорту. Сім видів спорту завжди проводиться спартакіада залізничників і на Київському стадіоні, в Київському спортивному клубі «Локомотив». Ми їхали до нас, ми їхали до них, обмінювалися різними змаганнями, різними програмами. Це все було дуже цікаво, особливо для діток.
Наразі керівництво «Локомотива» налагоджує зв'язки з сусідніми університетами, дає спортивні майданчики, аби діти змогли продовжити заняття. Разом з цим намагатимуться відновлювати спортивний процес і в самому «Локомотиві».
Оперативно зараз будемо відновлювати ще додаткові роздягальні, які теж постраждали і досить е, серйозні е, є руйнації, але е, три роздягальні е, можемо відновити, хоча б для того, щоб відновити тренувальний процес е, тут на Локомотиві. Постраждало одне мінне поле, яке знаходиться близько до епіцентру, але центральне поле і ще одне міні-футбольне поле вони вистояли, тому ми плануємо, що десь через два тижні ми зможемо хоча б частину наших груп повернути до тренувань на Локомотиві.
Загалом в Україні від початку війни постраждало понад триста двадцять спортивних об'єктів. Більшість з них у Донецькій, Луганській та Харківській областях. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році ворог ракетним ударом зруйнував залізничий спорткомплекс «Локомотив» і у Харкові. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.